Теж раді вас бачити, і ми розуміємо це з, з того, як багато підтримки ви отримали сьогодні. Я думаю, що питання членства в НАТО це питання наступних кроків. Це питання кількох місяців, питання отримання запрошення. Важко повірити 500 днів легко для мене. Однак я би сказав знову ж таки, те, що я вам казав уже багато разів, не тільки ви всі ваші люди, ваші чоловіки, дружини, син, сини дочки, всі українці, вони неймовірні. Я це маю на увазі абсолютно серйозно усім серцем. Кажу, що всі українці, коли ми бачимо 65-річну жінку, коли Розбомбили її квартиру. Вона допомагає сусідці. Це неймовірно. Ваша сміливість, ваша хоробрість ви є прикладом для всього світу. Я маю це на увазі абсолютно щиро. Кажу це від усього серця. Я думаю, що це стійкість і це рішення українців захищати свою землю. Я можу тільки. Уявити, наскільки ви вже втомлені, роздратовані. Я обіцяю вам сполучені штати роблять все, що можливо для того, щоб допомога вам надійшла. і оборонний сектор постійно як би це сказати. Ми постійно працюємо над цим і спілкуємося з. Іншими також працівникам оборонного сектору по всьому світу кажемо, що давайте їм допоможемо. І можливо, ви знаєте, що ми тут проводили першу раду НАТО України, знаєте, звичайно, і ці обіцянки стосовно безпеки, які було зроблено, поки це не стане офіційним. До того часу, коли все стане офіційним з вашим членством, Ви маєте ці гарантії. Я почав продавати ідею іншим головам країн. Всі сказали гаразд. Всі підписалися під цим. Тут підтримка є реальною. І всі працюють над тим, щоб ви отримали те, що вам потрібно. Я очікую зустрічі, яка стосуватиметься також офіційного членства України. Тож дякую вам, пане президент, за що ви робите? Ми нікуди не зникаємо погані новини. Ви з нами на довгий час. Дякую, пане президенте. Я почну. Ви казали 500 днів дійсно. Важка робота для нашого народу, для наших військових, для цивільних громадян та матерів, які роблять все, що можуть щоб боротися за своє життя. Дякую за те, що всі ці дні ви з нами, ви, американці, всі американці, і конгрес. Я хочу подякувати вам, пане президенте, що ви плече до плеча з нами з перших днів повномасштабної війни. Ми дуже це цінуємо, надзвичайно. І дійсно, знаєте, ми розуміємо. Вашу під... Римку, коли ви давали такі повідомлення, коли ви іноді давали якусь зброю, я хочу сказати це журналістам. Також я казав під час нашої зустрічі, під час зустрічі нашої ради дуже просто критикувати, наприклад, боєприпаси. Касетні, ви зробили важке політичне рішення, однак мать знати, що Росія з перших днів використовувала таке озброєння з перших днів не тільки повномасштабної війни, а з перших днів окупації Криму з чотирнадцятого з року. На всіх наших територіях, на територіях Донецької Луганської областей, вони використовували касетні боєприпаси і продовжують це робити. Те, що ви нам даєте тепер такі боєприпаси, допоможе нам врятувати нас, і тому я дуже ціную те, що ви зробили. Я не чую з різних частин світу, не чув коли е, Росія почала використовувати, що країни критикували Росію? я дуже дякую за цю вам допомогу. Ми дійсно розраховували на неї не тільки на неї а в цілому, на вашу підтримку. Надзвичайну підтримку. Я хочу подякувати всім американцям. Ми розуміємо, це більше 43 мільярдів на сьогоднішній день. Це надзвичайна підтримка. Я розумію, що це всі ваші гроші. Однак ви маєте знати, що не тільки на боротьбу ви ці гроші витрачаєте, не тільки на бої, ви рятуєте наші життя і це порятунок життів у Європі і у всьому світі. дякую дуже вам також за цей саміт. Деендод кінці саміту. У нас є і Рада, я думаю, що це великий успіх і безпекові гарантії. ми почали говорити про це в Києві. Як ви сказали, і тепер ми бачимо, що нас була чудова ідея стосовно Великої сімки, і я знаю зараз, що також є країни, які можуть приєднуватися до рішень великої сімки. Я думаю, що це допоможе також дуже, тому що це дійсно є. Факт, що це дуже конкретні рішення. Дякую вам. Дякую. Дякую за те, що ви визнаєте це. Дякую <плес> американському народу. Я думаю, що вірно тут сказати, що ми є великою країною і тому наша допомога є більшою. Ніж допомога інших країн. Американці підтримують вас. Вони знають, що тут справа у вас, однак більш ніж у вас. Справа у невинних людях по всьому світу, і також питання у менталітеті Путіна. Це щось із 14-го століття. Я мушу тут підкреслити. Я знаю, що ви дякуєте до речі, однак я думаю, ми говорили про це вже раніше. Кілька років тому ідея, що Кішіда збільшує оборонний бюджет, вони зменшують внутрішній бюджет, вони надають пряму допомогу, вони прямо залучені, в те, що відбувається в Україні, це надзвичайно. Це Дуже сумно, що ситуація є такою, якою вона є. Однак добрі новини в тому, що світ об'єднується. Це дуже висока ціна за це. Однак відбувається об'єднання у світі. Люди розуміють, що не можна просто дивитися на те, що відбувається, коли така агресія стається. У будь-якому випадку, дякую вам. Е Хтось має вигнати пресу. Пане президенте, чи ви задоволені тим, що ви отримаєте від НАТО? Ви вчора були такі роздратовані, такі засмучені. Всім дякую. дякуємо. For this so, but it's my я так думаю. Це моя особиста думка, президент Зеленський. Як швидко після завершення війни ви хотіли би долучитися до НАТО? Дуже дякую. Всім дуже дякую.